Базу. Зрозуміло, Денвере, Токіо, Палермо. Так, зрозуміло. Денвере, куди йти? Поки що прямо і нажати на, от, на оцю кнопку. Тоді йдемо. Тихо, тихо. Ч, о, ч, о. О, ні. Пф, а. Пф, стояти. Стояти. Не рухатись. Я зараз приб'ю вас. Зараз всіх приб'ю. Або ви натискаєте на цю кнопку, або я його вбиваю до чортової матері. Давайте, по- давайте все по плану. Пф. Ох. Вставай, Палермо. Ех, були часи. Нам в цю двері. Токіо, вливайся. І я. І я всім стояти, руки за голову. Це Токіо. Денвер, Денвер, Палермо, заходьте. Негай. Сідайте. В мене для вас є розмова. Хто сяде? І я. Токіо, ти сідай. Токіо, сідай. Сідай, Токіо. Навіщо? Він хоче поговорити. Я не хочу сидіти, я буду стоячи. Тебе. Вийшов звідси. Вийшов. Уже, уже, і вже виходжу, мені страшно. Палермо. Караул, караул сходи, щоб ніхто не вийшов. Ага. А я, а я посторожу вашу розмову. Так. Я хотів вам сказати. Ви бан, ви банда преступної групировки. Якщо ви хочете, якщо ви хочете, я, я маю зайти, це моя робота. Заходь.
Так. Я хочу сказати. Якщо ви перестанете на нас атакувати і перестанете шантаз... шантажувати, шантажувати наш спецназ, ми від вас відстанемо. Ми, ми можемо це зробити при одній умові. Віддайте все золото і все багатство. Це неможливо. Кусок, кусок ти мусора. А, а, президент. Стояти. Стояти. Ще один крок і йому. І ще один крок, і він превратиться в пепел. Ще один крок і вашого, і вашого кучерявого я приб'ю в два счёта. Спок... Спокійно опусти зброю, щоб ти не винуждав мене нажати на курок. Денвере, давай! О. Ти президент. Ще, ще пожалій, що з нами зв'язався. Там чисто. Палермо, дякую. А цього трупа ми кидаємо туди. Так, Палермо, дякую. Ну, тепер нам треба піти і все-таки нажати на цю кнопку, щоб тут все зірвалось до чортової матері. А ти, професор, будеш в наушниках. Навіщо? Навіщо? Навіщо йому ходити без наушників, якщо він ще та сволота? Та я знаю. Ні, краще лишимо без руки, але замотаємо. О, а, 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 ф. Без страдань. Де, Денвере, опусти зброю. Це президент Іспанії. Ну, добре. Я закінчу. Палермо, іди зроби контрольний вистріл. Слухаюсь. О, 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 о. Палермо, стій там і не допусти, щоб хтось проник до нас. Денвере. Денвере, я завжди хотіла запитати. Звідки в тебе? Такий. Звідки в тебе?
Такий, такий фінгал. Все починалося ще все починалося з пограбування монету, монетного двору. Забули? Коли вбили Берліна, то то ще сволота. Не кажи так. Берлін був достойним бій, достойним бійцем. Берлін, Берлін пожертвував собою ради Стокгольму. Зрозумів, Денвере. Опусти зброю. Ми знову. Я це розумію, але він мені погрожував. Я все розумію. Ну давай про це забудемо і закінчимо. Наша місія виконана. Так, молодці, так, молодці. Ви, ви зробили так, як я саме хотів. Палермо, Палермо, докладай. Палермо. Палермо. Уже докладаю. Професор сказав, що все так, як мало бути. Добре, будемо закінчувати цю місію. А зараз виходимо і швидко заставляємо нажати цього, цього типа на, на кнопку і втікти з нами. Ну він же президент. Так я й говорю, що він втік, щоб нам не було більше проблем. Ну добре. Токіо. Закінчуємо. Підпишіться на канал або будете на місці воєнного в сусідній кімнаті. І ставте лайки.